Так, всім привіт! Вечоріє, сонечко так гарно сідає. Хочу поділитися з вами дуже класним гербіцидом. Я думаю, про нього всі знають, але ми вже другий рік з ним працюємо, і він дуже класно і дієво діє на моркві, на буряку, на петрушки, на укропи. Тобто культура залишається, а сама трава гине. Зараз покажу. Так, ось як він спрацював на укропі. Ну, те, що укроп зійшов у нас після зими такими острівками, то ладно. І ось як він спрацював на моркві. Так, ну, сам гербіцид, як бачите, дуже дієвий, вже сам протерся. Так що це єдиний, який спрацьовує точно і дуже якісно.